За сірою шкодою патрульні ганялись ледь не всіма дворами столичної оболоні. Водій, який банально порушив правила, чомусь не захотів зупинятися. Наздогнали лише коли заїхав до оболонського райвідділу поліції.
Я просто ну, не могу понять, что происходит вообще.
Что происходит, Сергей?
Сергей, вы понимаете свои права?
Вы отказываетесь проходить?
Сергій не може зрозуміти, чому його ніяк не відпускають. Ще кілька хвилин тому він показав посвідчення співробітника управління державної охорони, а тепер йому раптом пропонують пройти тест на алкоголь.
Сергей, дуйте до щелчка.
Ты что я должен?
Ну, вы отказываетесь дуть?
Вы, бу- вы отказываетесь проходить?
Ми же з вами це проходили.
Ну, вы будете проходить тест или нет?
Нерішучий Сергій ніяк не міг вирішити дути чи не дути, і навіть поривався їхати до лікарні.
Везите, куда едете? Везите.
В больнице точно такой при- прибор.
Ви відказуєтесь?
Сюда. Я, я в больницу. Из машины сюда. И стой тут.
Шановний, заспокойтесь, пожалуйста. І це слу- службовий автомобіль, а ви сідаєте самостійно.
До нарколога його таки звозили, але й там удошник не зміг справитися зі своєю сором'язливістю.
Сопротивляться просто и, и все. Будете
Тож поліцейським таки довелося виписати йому протокол за керування автомобілем у нетверезому стані.
Відмовляйте.